Пісню діду найбільше любите співати?
Та я всілякі співав, я Юра, тоді як у Чернятині грав весілля, та он приїжджав Юрасик, та казав, каже, тебе, а я кажу, та гра, я грав весілля, ну він каже, як, де грав, я кажу, я грав з вуйком. Бо каже, цілий Чернятин, що так, ні, тільки там були весілля, ніхто так не, не було весілля, як у Білого музики, що грали, а співали, каже, а той цимбаліст, каже, так співав, що то, а я мене вийко, вийко все так до того, той Михайло, той
Вацик.
Андрій Максимів, він вклав він та ж каже мені, то твій тато, то мій колега, каже, такий, що ми, ну, і то, то,
А у кого ви в Чернятині грали весілля?
у Білого, Білого Івана, Чер...
Білого Івана, та?
Білого Івана, е, е, Косменкого якогось фамільянта.
Ага. Угу.
Миколи Косменка, Василя Косменка, там, та я, а відтак,
А, а скільки там весілля тривало часу у, у Чернятині?
ті чотири дні.
Чотири дні. Перший день що робили?
Перший день лише збирали, е, е, молоду збирали і ходили ми, музика ходила по хатах, всіх сусідів скликали.
З молодими разом ходили сте?
Другий день, так,
То які музики ходили разом з молодими?
ну, десь скрипка, кларнет, цимбали, бубен.
Ага, один ходили. Другий день?
А другий день вже збирали молоду, молоду збирали вже, то вони йшли вже до, е, як мені казати, перший день до, до, йшли до церкви, вони до, як до сповіді.
Ага.
А, а третій день вже грали, всі, вже збирали молоду, вже сходилися всі гості, і молоду збирали, йшли до шлюбу.
А друг.
Ми, музика йде наперед,
Угу.
за музикою йде староста, за старостою молода і молодий. Але, але йде молода, то йдемо, як йдемо до, по молодого. І з молодим знову йдемо, вертаємо всі до церкви, під церкву, граємо аж до воріт.
Тоді виходить е, ксьондз і то і бере молодого, молоду бере молоду, перший раз, і молодого заводимо, і там вінчає, він, а виходить, вже, вже вінчає, тоді ксьондз виходить і каже, це відки музики, каже, це Делятинський, каже. Ну, як ви Делятинський, то ходіть тут, каже, я буду зараз виводити молоду на дверях, а ви на, там на, на сходах тоді заграйте музики. Ну, ми так вже заграли, вийшли, вже вивели за ворота, і там е, коло церкви поставили яловки, столи, госкет. Аж, і ми заграли раз, раз, і а, а ксьондз як вийшов, то каже, знам, знаєте, що я хочу? Я вас перепрошую, я вам тут, тут, ходіть до мене до хати.
Угу.
Я вас дуже прошу.
Угу.
Ну, а то, то, то Максим Михайло, то, він, <laughs> його він Чернятині дуже знав, ну, а та й то, що та й нас до ним, до ксьондза до хати, а він, жінка в нього така була молода, а він каже, ну, тепер ви мені заграйте, а я свою жінку погульовку. Тебе каже,
Ксьондзові, ксьондзові окремо пограли.
я, я, я тобі кажу, ми заграли, він погуляв, він каже, да, я тільки вже тут вінчаю, каже, я, а я не з цього села, я кажу, він, я, я там вінчив, так, каже, ще ніхто на мені не, не заграв, як ви заграли. І тоді витягає ксьондз гроші. Я, на, на, то, то, Максим той, Михайло Бойко, вони не такі були дуже, тато, така, ні, ми дуже дякуємо. А він каже, я за вас буду всі молити, вам потім я буду вам дуже дякую, бо я кажу, ви знаєте, що так задоволив свою жінку, що моя жінка каже, я іди їм давай гроші, іди мені то їм гостити нам треба.
Видите, то ксьондзо, ксьондзові щось не зробили праздник.
Я то, ну, ну,
Ну, далі від ксьондза куди сте пішли?
ми пішли вже додому, там вже граємо весілля.
Ну,
Ми грали у молодого.
там.
Пограли, пограли до, перш, до одинадцятої години вночі. В одинадцятій годині Він тоді каже, даю, бо дають два, ну, перекусити так, всі знаєш, гость є. Так, погостили, то ще заграйте три танці. Ми ще заграли три танці і йдемо вже відпочивати. <coughs> Рано встаємо, рано встаємо в десятій годині. Служба якраз скінчиться, ми в десятій годині вже встаємо, всі і почали грати. Ми грали молодого, тоді він каже, ну, тепер йдемо по молоду. Йдемо, ну, то й то. А, а то ті госки зійшлося, чи, чи, чи прошені, чи не прошені.
А чекайте, а той Чернятин де знаходиться?
А вони, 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 ну, як, ну, Городенка, ну, не до,
Під Городенко.
То під Городенку.
Під Городенко.
що?
Під Городенку, під Городенку.
Під Городенко.
Ну, а не Городенка напереді, за, напереді, а ми, а тут перше Чернятин і Городенка.
Так, перший раз Чернятин, а відтак Городенко.
Ага, ну-ну, і що після служби Божої знов граєте, чи ні?
І ми пішли, пішли, йдемо грати, цілу дорогу граємо, то йдемо по молоду. Бо молода, бо, а молода робила е, хорі, хористку, е, старшу, старшу сестрицю від хору, хору.
Церковному. Ага.
Ну, ми вже прийшли туди і там почали грати, і там, і музики те прийшли до, і я то, а,
І ви?
І ті грають.
а, і священник вже каже, е, тут вже два священники вже зійшлися.
Ага, теж. На, на.
А, то, то вже там, то той каже, ну, то тепер музики ви заграйте ви і заграйте ви. Ну, то каже, так, і тоді поблагословив вже нас, що то, відти ми взяли молоду з нами сюди, а ми не привели молоду до молодого, вона молодий тут коло церкви так сидів, четверта хата. Ми йдемо, як ксьондз взяв жінку і приходить, йдемо до нам все,
З'їмостою.
щоб до церкви, до, до молодого вже, до, до неї, до, пойдуть завивати молоду. То священник вже брати, жінка молодого, і то, і на, а, а нас, е, так вони за ці столи, а нас поклали такі столи вище, знаєш, і хто лиш йде молоді, то тоді якраз і молоді, молоді дають, і молодому. І ми що заграємо віват, а там не плещуть руки, не плещуть, там це, та, я, чуєш, п'ять день, я не був, що тато вже боялися, щось може стало, що не, нема що тиждень грати в селі.
І так, ай,
А ви на чому грали, діду?
я на цимбалах.
На цимбал. Діду, а скільки, добре, а танцювали люди, мали здоров'я танцювати?
Так.
Мали. А, добре. А, ну, а горілку пили? Горів, горілку пили чи не пили?
Обов'язково.
Та? Ну, а як там йшло? Все село йшло, чи по прошеннях йшло, чи як то? То хто хотів йшов?
Ну так. <laughs> Як?
Просили.
Ну як же?
Нічого.
Гостеля, приходить гостять, як ні, приходить гостять, а ми граємо віват.
А ну щось заспівайте, діду. Щось пам'ятайте, чекайте, діду, дайте, дай діду, а ну давайте, ми разом з вами затягнемо. Мама, тата, ну давайте, щось затягніть файного.
Мама не мені говорить.
Яку, яку,
А ну, діду, давайте якусь співанку, яку ви співали там.
яку я там що?
Та.
Я, чекайте, то я.
Поволі, діду, не спішіть. А що, тихо будьте мені, не чіпайте діду.
А як я був молоденьким, то я був фраєром. Штани ми сі попороли, я латав папером. <laughs>
<laughs> Видите, діду, дякую, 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 дякую.